Аліна повернулася додому в піднесеному настрої. Її припущення підтвердилося – вона стане мамою. І не просто мамою, а мамою одразу двох малюків. Ще не було відомо, хлопчики це будуть чи дівчатка. Ще занадто рано, але вона вже чітко бачила два серцебиття. А це означало, що під серцем у неї двоє малюків. Вадик буде щасливий, він точно буде щасливий. Аліна не могла уявити собі іншого. Інакше навіщо вони тоді жили? Будь-який нормальний чоловік повинен бути задоволений, міркувала Аліна. Вадик, звичайно, був ще дитиною, адже багато чоловіків майже все життя поводяться як діти, подумала Аліна і посміхнулася найзадоволенішою і найщасливішою посмішкою в світі. Вони одружилися нещодавно, почали зустрічатися минулого літа. Аліна старша на 2 роки, але що таке ці 2 роки, якщо вони кохають одне одного? Це в школі надто помітна різниця, коли ти у 8 класі та не звертаєш уваги на шестикласників. Навіть у 10 класі мало хто спілкується з семикласниками. Але з дорослими все зовсім інакше. Аліні було 25, Вадику 23. Яка різниця? Аліна знову посміхнулась, згадавши, як вони з Вадиком познайомилися. Вона приїхала до бабусі, їй довелося приїхати до неї після закінчення інституту. Останні 2 роки були дуже напруженими і важкими для Аліни. Вона нікуди не їздила і не відпочивала. Червоний диплом вимагав жертв. І ось нарешті навчання закінчилося. Перед пошуком роботи Аліна вирішила провести літо в селі свого дитинства. Ну, звичайно ж, вона не збиралася відсиджуватися в місті. Походи з друзями дитинства на річку, в лісі біля багаття, на дискотеці в місцевому клубі. Дівчина розраховувала відпочити по повній програмі. І тут раптом він скромно стояв у кутку і не танцював. Аліна вирішила запросити його на повільний танець, а він взяв і погодився. Виявляється, з першого дня Вадик на неї поклав око, тільки не знав, як підійти. Так з того вечора на дискотеці і понеслося. В принципі, вони обидва вже не діти, і дозволу на свій роман ні в кого питати не збиралися. Тільки Аліна чомусь не згадувала його ні в дитячих, ні в підліткових компаніях. Виявилося, що Вадік переїхав з сім'єю в їхнє село якраз тоді, коли Аліна перестала приїжджати.
Мама Вадика хворіла, і лікарі порадили їй тутешній клімат з хорошим сосновим повітрям. Село було оточене сухими сосновими лісами, і повітря тут справді було чарівним. Заради Вадика Аліна навіть переїхала в село. Він не міг залишити хвору матір, і їй довелося переїхати. Як назло, у місцевому фельдшерсько-акушерському пункті з'явилася вакансія. Батьки і друзі покрутили пальцями, коли дізналися, що Аліна з червоним дипломом медичного інституту не збирається вступати до аспірантури, а влаштовується працювати сільським фельдшером. Що вони всі могли розуміти в коханні? Ось мама Вадика одужає, вони повернуться в місто і вона надолужить згаяне. А зараз і сільська практика не завадить, думала Аліна. Через рік вони зіграли скромне весілля і почали жити разом. Так, вони вже давно жили разом. Аліна вийшла з автобуса, на якому поверталася з райцентру, де ходила в жіночу консультацію, щоб стати на облік. З задоволеною посмішкою, не приховуючи щастя, пішла через село додому. Може, спочатку до бабусі зайти, поділитися новиною, подумала Аліна. Ні, першим про все повинен дізнатися чоловік, вирішила вона і попрямувала до свого будинку, а точніше до будинку Вадика і його мами. «Де ти, чорт забирай?» – почула Аліна незадоволений голос чоловіка. «Що значить, де я? Вадик, що за тон?» – здивувалася Аліна. «А що не подобається? Я теж не люблю, коли дружини немає вдома. Вийшла заміж за селюка, так що звикай, на тон не звертай уваги», – сказав Вадик. «Я ще вчора попередила, що поїду в райцентр у справах», – сказала Аліна. «Які у тебе там можуть бути справи? Мамі стало гірше. Ти повинна була бути поруч», – заперечив Вадик. «Але ж я не знала, що їй стане гірше. Вранці все було добре», – виправдовувалася Аліна. Настрій був зіпсований і ні про яке здивування не могло бути й мови. Дівчина вирішила відкласти розмову про вагітність. «А що ти робила в райцентрі?» – поцікавився Вадим. Аліна подумала і вирішила все-таки сказати правду. Вадик відразу зрозуміє, якщо вона не скаже правду, буде гірше. Не дай Бог він щось запідозрить. Тому треба говорити зараз, незважаючи на настрій.
Я пішла до лікаря, не встигла закінчити дівчина, як її перебив чоловік. У тебе щось не так? Незадоволено запитав він. Навпаки, саме так. Не за таких обставин я думала тобі сказати, але нічого не вдієш. Ти скоро станеш татом, сказала Аліна і завмерла в очікуванні. У повітрі повисла важка пауза. Тільки цього не вистачало, сказав Вадим. Я не зрозуміла, ти незадоволений чи що? Здивувалася Аліна. А чому я повинен бути задоволений? Ти мене питала перед тим, як заводити дитину? Не бачиш, у мене мама нездорова, сказав Вадим здавлено. І взагалі не дитина, у нас буде двійня, тихо сказала Аліна. Ти що, з глузду з'їхала? Негайно роби аборт, кричав Вадим. Ти з глузду з'їхав? Запитала Аліна. Я не впевнений, що ти вагітна моєю дитиною. Ні в кого в нашій родині ніколи не було двійні. Аліна не могла більше слухати цю маячню. Вона в сльозах вибігла з дому і побігла до бабусі. Чому вона відразу побігла додому? Треба було спочатку зайти до бабусі, а не ввечері, коли у мами Вадика був напад. І він зовсім по-іншому сприйняв цю новину. Бабуся гладила Аліну, наливала чаю і обіцяла, що все владнається. Але дні йшли, але нічого не змінювалося. Аліна думала, що ввечері або вранці за нею прийде Вадим, але він не приходив. Вона сама після його останніх слів не збиралася повертатися в той будинок, поки Вадим не вибачиться. Але, мабуть, він не відчув себе винним і не приходив. Пройшов місяць, бабуся Аліни почала говорити про те, що добре проставити всі крапки над «і» і поговорити з чоловіком, ну, або подати на розлучення. Аліні було не до того. Її мучив страшенний токсикоз. Вона ледве вставала з ліжка, живіт заважав ходити, дихати і їсти. Довелося знову їхати на УЗД в райцентр. А кому тільки спадало на думку кудись їхати на останніх термінах вагітності? Очевидно, чоловік, який ніколи не виношував двійню. Дорогою назад в автобусі Аліна роздумувала над словами бабусі. Але не так вона уявляла собі сімейне життя. Ну що з нього візьмеш, подумала вона про свого чоловіка. І справді, ще зовсім дитина. Хвора у нього мама чи ні? А він все одно тримається за її спідницю і навіть за свої вчинки відповідати не збирається.
Аліна відволіклася від своїх думок і озирнулася. Вона була єдиним пасажиром. «Зламалися, далі не поїдемо», – сказав водій. «А що мені робити? Скільки кілометрів до села?» – запитала вона. «Недалеко, всього 3 кілометри», – відповів водій. «Дивно, але ж ти якось повернешся назад. Чому ти не можеш поїхати в моє село? Ти ж бачиш, я вагітна», – заперечила Аліна. «Послухай, сонечко, по-перше, я не збираюся повертатися, я дочекаюсь допомоги, а по-друге, ти сільська сильна. А те, що ти вагітна, це нічого не означає. Тому іди собі», – сказав водій. «Я взагалі-то міська», – тихо прошепотіла Аліна, виходячи з автобуса. Вона йшла по дорозі і постійно озиралася. Якесь дивне відчуття тривоги не покидало її. Ноги набрякли, йти було дуже важко, а присісти було ніде. Ось був черговий поворот, досить крутий. З-за дерев не було видно, чи є машина, чи ні. Сутеніло. Аліна погано бачила в сутінках. Якийсь дивний звук. Аліна обернулася, світло фар різко засліпило її. Потім удар, і дівчина втратила свідомість. Коли Аліна прокинулася, у неї боліло буквально все. Вона згадала подію, зрозуміла, що її збила машина. Але чому вона не в лікарні? Де вона взагалі знаходиться? Чому навколо темно і холодно? Жінка почала обмацувати руками простір навколо себе. Наткнулася на щось живе і пухнасте. Незабаром очі звикли до темряви. О Боже, поруч з нею лежав вовк. Ще один і ще один. Дівчина хотіла в паніці підскочити, але відчула різкий біль у животі. Аліна тремтячими руками обмацала живіт і зрозуміла, що поки вона була без свідомості, у неї почалися пологи. «Де мої діти?» – закричала вона. Вовки трохи здригнулися і подивилися на Аліну. Вона вирішила не лякати тварин, щоб вони не напали на неї і не розірвали. Треба було тримати себе в руках. Аліна намагалася заспокоїтися. Вовки, на диво, не проявили ніякої агресії. Вони просто лежали поруч, зігріваючи і охороняючи жінку. Коли Аліна почала озиратися, то помітила, що вовки, які були поруч з нею, когось ретельно вилизують.
Жінка ледь не злякалася. Вона вирішила, що тварини їдять її дітей. Незважаючи на небезпеку, вона кинулася до них і побачила, що з малюками все гаразд. Тварини лише ніжно лизали її малюків і зігрівали їх своїми тілами. А яке ж було здивування Аліни, коли виявилося, що малюків вже троє. Це сучасний метод дослідження. Двох хлопчиків було видно, а третій ховався. Так, це дівчинка, який сюрприз. Маленька дівчинка сховалася за своїми братами. Але як вона опинилася тут? У лісі, подумала Аліна. Водій, от сволота, навіть не зупинився. Мабуть, вовки знайшли її на дорозі пізно вночі і затягли в ліс. Жінка насилу звелася на ноги. Аліна зняла з себе светр і згорнула малих. Насилу пересуваючись, крок за кроком, вона побрела до дороги. Вовки не відставали, вони повільно йшли за нею, продовжуючи оберігати її. Як тільки Аліна вийшла на дорогу, тварини, які врятували її життя і дітей, зникли в темряві. Знову жінку осяяло світло фар. Аліна з полегшенням впала на коліна, адже їй допоможуть, хто б це не був, не міг проїхати повз. І дійсно, машина зупинилася, до неї підбіг чоловік. Як виявилося, це був той самий водій, який збив Аліну. У стані шоку він просто не зміг відразу зупинитися, а коли зрозумів, що сталося, повернувся, але на місці події вже нікого не було. Кілька годин він продовжував їздити по дорозі, шукаючи того, кого збив. Але яке щастя, що все закінчилося. Чоловік і уявити собі не міг, що збив вагітну жінку. Аліна просила лише про одне – швидше потрапити в лікарню, а потім сказати бабусі, що з нею все гаразд. Через півроку Аліна розлучилася з Вадиком, який жодного разу не приїхав до дітей, а незабаром вийшла заміж за того самого водія, який збив її на дорозі. Вони часто приїжджали з дітьми на те саме місце, де вони народилися, де їх врятували чудові вовки. Іноді вовки теж показувалися дітям на очі, висовували морду з кущів, принюхувалися і кивали, ніби схвалюючи. Ось така дивовижна історія. І дякую, що дослухали до кінця. Не забудьте підписатися і поставити лайк, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всього найкращого вам!